Добрий день, канал Авторемонт UA вас вітає. Ну що, друзі, слідуючий пацієнт, проектний автомобіль. В мене ключі від свободи, 86-88 рік. Тоді молоді люди в свій час мріяли про таку автівку. Це Ford Escort двигуном 1,4 на бензині і на газу. Да, він не ідеальний. Вже трішечки в попередньому кадрі ви бачили, як він купувався, чи в попередньому відео, не знаю, як я зроблю. Але що? Відкриваються тільки двоє дверей, має такий салон. Зв'язався, до речі, із самим власником. Цей автомобільчик на сьогодні на документах, на мені довіреність генеральна з правом передоручення на 3 роки. Тобто на даному етапі на газу, на бензині 1,4 на документах Ford Escort. Щоб ви розуміли, ну, принцип це дев'ятка, 99-ка. Але тут трішечки комфортніше, трошечки приємніший салон і запчастини на нього трішечки дешевші. Ну, не може бути, що все хорошо. Ні, все не хорошо. У нього, по-перше, проблемки є з кузовом свої, так як це Ford. Є отакі от бока, є отакий. Да? Але тут уже стоять новенькі стоїчки чи амортизатори, а ось арочка задня. Все це будемо робити, займатися. Але так, автомобіль комплектний, автомобіль заводиться, автомобіль може рухатися. Ну що, зараз спробуємо його завести. Тут стоїть електронасос чи електробензонасос. Так, а ну, пробуємо. Включили. Пробуємо. Є, автомобіль заведений. Так, люди добрі, зараз заганяю уже в мій гараж і будемо працювати.
Так, Фордик уже на місці, в хірургії, чи в лабораторії, чи в гаражі. Значить, що я по ньому бачу? Я по ньому бачу трішки шаманим кузов, ну то буде потім. Саме головне зразу зробити техніку. Перше, по техніці немає гальм. Чого нема, не знаю. Либо їх треба прокачувати, либо треба дивитися гальмівну систему. Тут ось у багажнику лежить у нас, зараз якщо відкрию швиденько. Ага. Лежить у нас гальмівний циліндр з вакуумом, з усім, з бачком. Тут щось пооткушувано, не знаю, чого його зняли, працює він, не працює, можливо, ремкомплект на нього купить. Тобто, гальма, далі рульова, щоб було все добре. Далі, я, знаєте, що набачив? Зверніть увагу, тут незалежна підвіска, і от оцей болт, що я на нього ще світю, він взагалі не зажатий, не закручений. Ну, а потім буде підварений, де потрібно. Ось тут є у нас тріщинка, оце непонятно, що це наварене. Ну і буду дивитися, скільки він буде мені виходити. Понятно, що я вважаю, що я його зроблю як гарний автомобіль, знову ж таки, для роботи. Можна буде на ньому рухатися і так. Хто дивився попереднє відео, у мене була дев'ятка. Тоже я її робив як робочу, люди купили, ми домовилися, так будемо намагатися робити і цей, але в цьому є маленьке, ну скажімо так, преимущество в тому, що перше, він на газу, друге, він на документах. Навіть він код ще не вспів згнить з тої сторони біля цього переднього сидіння пасажира, там він код. Я дивився, він начебто є. Правда, не вичитував його повністю, але треба буде подивитися. Так що ми працюємо, ви переглядаєте. Так, ну що будемо починати? Як я вже говорив, починати будемо з рульової рейки. Чого так? Тому що зараз в даному автомобілі таке враження, як у старому-старому розбитому тракторі, коли ти півтора обороти робиш рулем, а самі колеса знаходяться в стані спокою. Ну, якщо... А, він зараз заперся. Ось дивіться, оце от крутю, а колеса, зверніть увагу, в стані спокою, бачите? Тобто дуже великий люфт. І з цим треба щось зробити. Тому я прийняв рішення, перше, попробуємо технічно його довести до ладу. Почнемо з рульової рейки.
Далі, після того, як розберемося з рейкою, треба буде розібратися з гальмами, тому що гальмів немає взагалі. Не то, що там, а їх немає взагалі. Тобто там треба 5-10, то й 15 разів качати, щоб вони з'явилися. Далі, як ви бачите, бампер тут на таких проволочках на даному етапі. Ще у нас є от такий от невеликий удар був у передню частину. Ну, будемо пробувати щось із цим всім робити. Але перше, я думаю, треба розібратися з рульовою рейкою, щоб бачити, що з нею так, не так. До речі, коли ми знімемо рейку, щоб зняти рейку, треба знімати і рульові наконечники. Якраз подивимося, в якому вони стані. Тому працюємо. Що треба зробити? Ну, зверніть увагу. Якщо видно, настроїлось болт, отам тримається рейка. Раз. І зараз, як же ж вам показати? Якщо налаштується, он також болт, тримається рейка 2. Всього-навсього. Ну, тобто, наскільки просто все це робиться, якщо порівнювати з сучасними автомобілями. Да, тут немає гідропідсилювача, але открутили тут, открутили там, открутили наконечники і не забули відкрутити ще сам вал рульовий, видірнули вгору, і все на цьому. Рейка повністю знімається. Так що починаємо з того, що знімаємо рейку. Так, люди добрі, дивіться, підняв колесо, крутиться, да? А тепер зверніть увагу, люфт у рульовій рейки. Видно? Я думаю, видно. Оце наскільки ходить колесо. Є невеличкий люфт ще й отак, ну це ступічний підшипник, тому що я тільки що подивився, рычаг із шаровою новий повністю. Зараз зніму колесо, буде видно. Колись його наче обслуговували цю машину, але я так розумію, вона походила по перекупах і ніхто за нею не дивився. Значить, оце якраз оцей люфт нам треба з вами і прибрати. Відкручуємо колесо, знімаємо і можна буде працювати далі. Так, дивіться, 80, я казав 6, я помилився, 88 рік. Зверніть, диски гальмівні вентилюються, тобто вони охолоджуються. Далі. Ще гальмівних колодок вистачає. Тут наче все ціле. Тепер зверніть увагу. Ось новий наконечник, новий рычаг. Якщо видно, з шаровою, тому що вони йдуть разом. Тобто диски гальмівні в нормальному стані. Да, є вироботка, але ну, для такого автомобіля.
Сухі, начебто наші, скажімо так, амортизатори. Monr Original написано. Не знаю, фордів не було, не можу вам сказати. Знаю, що пружини стоять з десятки. Так як якісь були проблеми тут із розвалом сходження, щось мені розповідали, так, тому поставили пружини з десятки і там вирівнявся цей угол кастора, чи що там, я вам точно не скажу. Так, тепер відкривається в нас якраз доступ до нашої рейки. Так, тяга знялася. Наконечник у нас новий сам, а сама тяга ні. Якщо її так потіліпати, вже трошки чувствується, відчувається люфт. І виходить, ну я думаю, що це ж фордовські ці наконечники, тому що виходить яка ситуація. Хлопці, які ремонтували ось сюди в ступичку, оцю, в поворотний кулак оцей, добавили таку невеличку вставочку. Я її витягнув, і оця тяга падає геть вниз, тобто не зажимається. Більше всього, що, ну, скажімо так, хлопці побачили, що вона тіліпається, і вставили вставку. Але ситуація в чому? Вони вставку то вставили. Тяга не сіла, і в самій тягі ось тут був люфт. Ну, будемо бачити, будемо пробувати щось, будемо придумувати. А ви напишіть в коментарях, що можна зробити із старою ступицею, не замінюючи її. Так, зняли цю сторону. Дивіться, тут тяга рульова в хорошому стані і наконечник теж новий. Тепер, дивіться, зняв передню частинку цього дифузора, жабо, не жабо, не знаю, як воно називається, де знаходиться наша пічка, так? Щоб мені добратися до он тих болтиків. Один. І ось там от не налаштовується фокус, другий. Тут у нас якийсь, я так розумію, фільтр стандартний, зверху ще на ньому електробензонасос. Тепер відкручуємо. Там ключик на 17, не дуже удобно, але можливо це все діло зробити. Відкручуємо і будемо пробувати витягувати рейку. Не забуваємо ще зняти рульовий вал. Так, як видно, рейки вже нема. Витягнув під машину. Тепер рейка у мене ось тут. Отакий вигляд вона має. Досить проста, проще нікуди. Труба і елементи черв'ячного механізму. Все. Тобто одна пробка ось тут вгорі. Відкручується, піджимається, друга ось тут. Робить те саме, піджимає пластик, який знаходиться всередині. І все. Більш немає тут взагалі нічого. Я думаю, тут є направляйка якась, втулка.
Будемо розбиратися. Тепер розбирати треба повністю рейку, дивитися, що з нею. Може перемазувати, може яку резинку де є замінити, буду бачити, щоб прибрати даний люфт. Розібрав рульову рейку. Ось елемент піджимки. Отак він спрацьовує, ось так. Вкручується він от сюди. Ось тут ходить вал по рейки. Оцей елемент, ось, він прижимає вал до нашого цього черв'ячка, до цього, щоб не було стуку. Тепер дивіться, що я побачив. Ну, да, згоден. Шліци тут підроблені, понятно, що. Скільки робило. І так само ось тут. Бачите, отакий шліц должен бути, а він у нас уже тонкуватий. Но, дивіться, він однаковий. Як вам так показати? Ну, немає вище нижче. Він начебто однаковий. Сам шліц. Тобто це вже, в принципі, нормально. Попробую його по новій перемазати. Тут всередині ще не прибирав. Оцей от підшипник, зверніть увагу. Видно, ні? О, він накритий. Надо отакий підшипник. Все оттуда, наскільки можливо, витягну, наб'ю солідолу по новій і попробую зібрати, прижати все, як повинно бути. Тому що я гайку не піджимав. Ну, скажімо так, як була, так і залишив. Попробую прижати, зібрати, там буде видно. Якщо вийде, що не буде вал оцей туди-сюди ходить і не буде стукати, клас. Не, якщо буде, значить тоді прийдеться або шукати іншу рейку, або шукати якийсь ремкомплект. Продовжуємо ремонт нашої рульової рейки. Повитирали, наскільки це можливо, поприбирали. Тепер дивіться, вал ось тут трошечки ржавчинки. Беру отакий кружочок 180, 400, 1000. І зараз його шліфую. Далі. У цьому черв'ячку, у цьому, був великий люфт. Но яка була проблема? Зараз я вам покажу. Помимо того, що її треба було піджати і обслужити, оцей підшипник, я вже його показував, покажу ще раз. Якщо видно, от середина ходить. Тобто оцього люфта хватало нашому оцьому черв'ячку, ну, скажімо так, от ходить от шліців, отак от тіліпаться. Тепер я поїхав, купив новий. Тут, який це в нас? 202, 6202. Купив другий підшипничок. Зараз шліфую оцю, повторюся, саму рейку нашу, оцю.
Замінюю підшипничок, набиваю іншої смазки. У мене є гарна високотемпературна смазка. І все пакую на місце. Люфт ось тут прибирається. Далі оцим нашим упором підтягую. Я вже провірив, його вистачає. Тобто він не вироботаний, його вистачає, щоб підтягнути рейку. І все, я думаю, що рейка буде нормальна, люфт прибереться. І все буде класно ходить, нікуди воно не дінеться. Отакий вал получився. Осталися відмітки від ржавчини, але він зробився гладенький. Ну, понятно, що в змазки він не буде клинить, все буде добре. Так, тепер можна потихеньку збирати. Значить, що робимо? Набиваємо змазочки ось сюди, чи ось сюди, неважно, в саму трубку. Далі збираємо оцей наш черв'ячний вузол. Скажімо так, що тут треба зробити? Просто взяти новий підшипник і насадити його на місце і зверху поставити штопорне кільце. Оце. Отак от. Далі ми вставляємо вал уже в промазану нашу трубочку, а потім уже в нього, коли вал буде на місці, будемо вставляти наш оцей черв'як оцей, чи як він правильно називається, напишіть в коментарях. О. А потім після цього нам треба буде оцею штучкою, втулочкою, вставити її, вставити пружинку і гаєчкою прижати, щоб у нас не було люфта.
Так, зібрав уже реєчку, тільки що бачили. Отак от тепер все їзде. Одне єдине є аж у краю, ось тут чуть-чуть. Рукою не можу прокрутити. А, це вже ось, бачите, пів оберта таких. Більше всього, що з краю менше вироботений один зуб. І того, так як я ось тут затягнув, щоб люфта не було, воно тепер зуб трошечки підкусює в краю. Ну, я думаю, що воно приробиться і все буде добре. В порівнянні з тим, що було, люфтів немає. Ні отут, взагалі немає тут люфта ніякого. Люфтів немає в нас і в самій рейці, в самому оцьому черв'ячку. Ну, якось так. Я не кажу, що це капітальний ремонт рейки, ні. Я просто відновив, наскільки це можливо, для того, щоб можна було нормально, спокійно рухатися. Вона не буде новою, вона не буде ідеальною, але вона ще попрацює. В принципі, вона ще попрацює. Так, тепер виходить яка ситуація. Одна у нас тяга нормальна, класна, це виходить права. Оця ось тяга. А ліва тяга тут наконечник новий, а сама тяга, зверніть увагу, вона ніяка. В ній вже отак от, зараз я покажу. Отак от є люфт. І так вона вже взагалі не тримається. Надо буде заказувати нову. Я думаю, що з рейкою поки що ми зупиняємося у цьому всьому ділі. Будемо чекати тягу, поставимо вже тягу, зажмемо її, може наконечники познімаємо, все одно тут розвала нема. І потім уже будемо ставити рейку. Так, мабуть, будемо це відео завершувати. Чекатимемо ще одну тягу нашу. Будемо займатися поки тормозною системою. Тут поставив новий хамутик ленточний. Ось сюди. Тут у нас заводський. Дивіться, чим затягувати ці ленточні хомути. У мене вже було відео, я в 99-й міняв шрузи. Ось отака от штука. Це не я придумав, повторюся, в інтернеті. Є у нас болт з проріззю. Вставляємо сюди. В цей проріз ми вставляємо наш хомут. Оцей. І просто-напросто болт починаємо крутити. Тим самим затягуємо хомут. Оця частинка нижня впирається, зараз покажу, ось сюди. Ось сюди. Де у нас хомут повинен штопоритися. І все, затягли, завернули, і все добре. Ну, хто хоче подивитися, як це робиться, подивіться у мене на каналі заміна шрусів на 99. Там використовується цей такий маленький пристрій. Так, ну все. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, підтримуємо наших воїнів. Слава Україні! До нових відео!